А ти вже грав у безкоштовний виживач Once Human? Я ось тільки на нього натрапив. Першим ділом тобі пропонують пройти невеликий туторіал, де знайомлять з основними механіками. Повністю проходженням туторіала я тебе завантажувати не буду. Покажу лише самі цікаві, як на мене, моменти. Перед тим, як відправимось в основний світ, де і будемо виживати з іншими гравцями.
Так, ну графоній прикольний. Ну, якість гарненька. Мета людина, так. О, а, ти живий чи що?
This is a life form that has been infected with stardust.
Я <laughs> думав, він просто, типу, завмер.
It's called a deviant. Our world has been overrun with deviants ever since.
Замерз, завмер. Боже, чемодан бабок. Ага, прикол, блін, класно так зробив. Дуже цікавий такий, я не знаю навіть як назвати. Не скін, а взагалі. Класно придумав. О, я можу його жбурнути. В цього? Ого! Стоп, він стріляє. Прикол. Що ти її за сраку лапаш? Ах ти ж. Два рази бачив в видіннях, уже він собі дозволяє таке ж. Ого. Ого, мене телепортнуло. Вау! Турельки. Класно виглядає турельки. Сонячні панельки, тут турельки. Все, о, починається повноцінний раст. Фармимо ресики. Так, до речі, мапа, де я взагалі? Не можна, так? А, це туторіал, типу, поки туторіал, чувак, будеш без мапи. Ще, типу, відкритий світ не викидали. Блін, ну по графіці мені подобається. Світло, ось, бліки, все. Тіні рухаються, чик. Я можу, схоже, скрізь будувати, так? Ой, випадково два рази нажав, коротше, буде тут. <laughs> Ну, диви, як гарно воно стало серед води. Главно, палаточка на суші, а вхід якраз в воді. Це все як для людей зроблено. Добре. Починається крафтик, nice, люблю крафтик. Weapon. Ось crossbow. Бум. Все, арбалетик готовий в мене.
Виготовивши першу далекобійну зброю та трішки перекусивши, нас знайомлять з одним із босів, яких ми зможемо зустріти у грі.
На. На. От тобі й сирена.
Все, зв'язку не буде. Башенку поплавало. А в мене 30 стріл. О, а тут ще мобів куча. Стоп, я що, в соло буду її гамселити? Так, стоп. А, тут є турельки. І вони щас, напевно, допоможуть мені, надіюсь. О, ще плюс 30 стріл. Ну давай. 108. А, в принципі, непогано так знімає. А що завмерла? Моби майже ваншотяться. Так, 164. А якщо я в тарілку? О, 274. О, треба по тарілочці. А що це вона спускає? Так, я, напевно, відійду, так? Турельки працюють, до речі. О, щось працює, да. Ой, прилетіло мені. Тук-тук-тук-тук-тук. Щось турельки дуже слабенькі. Це, типу, навчання, то сильно мене тут напрягати не будуть. Наскільки, ну, я так розумію. І ХП щось в мене дуже повільно зменшується, якщо воно взагалі зменшується. Так, давай я трішки в рукопашечку. Капець ти здорово. Воу! На! Вау, клас. Ой, як мачетки легенько рубається. Блін, виглядає епічно просто. Тупо десь там по п'ятці чешеш. Це було легко. <laughs> Якщо чесно, це було легко, нічого там складного не було. Було просто дуже красиво спостерігати за босом, який він. Воу, що це таке? Це шляпа. Що це за левітуюча шляпа? А ну. Забрав. Все, Міцуко, розслабся. Можеш вийти в вікно, я випадково відчинив. Та відправляйся в новий світ. Ну що, бувай, Міцуко. Радий був тебе бачити. Погнали в новий світ. Ото сквозняк! Закрий вікно! <laughs> Хто відчинив вікно? Мене просто здуло. Все, PUBG, спускаємося. Я на починках. Та ти що? За курячу лапку тримаємось і летимо. Ось хата он. Хтось там ходить.
Пройшовши туторіал, нас викидає у відкритий світ, де вже всі активно будуються та розвиваються.
Перед нами ж стоїть завдання визначитись з місцем, де буде розташовуватись наша майбутня база. Але я тут не хочу будуватись в низині, я хочу десь на пагорбі. Вон чувак бігає. Оп, у нього тут верстак.
Да, все, не хочу я тут будуватись, тут вже чувак зайняв собі територію. По кайфу, он чувак щось собі там кліпає, чи що це? А, ні, то манекен. У нього тут метелик. Все по кайфу. Так, що, потрібно собі десь Lunar Oracle, щось там вискочило, коротше. Так, 15 градусів Цельсія. Наче, чи ні, стоп, чого в мене хпшка менше? Стоп, я зараз відкисну, чи що? Схоже, треба забивати містяк і це. Вже воно, напевно, не впаде нижче, типу, просто такий стан поганенький, я так розумію. Отам місце непогане, треба було відразу туди летіти, я щось... Стоп, а він карабкатись вміє по скелі чи ні? Ні. Так, добре, а ворон цей. О, типу два рази нажимаєш і він як глайдер працює, окей. Так, ось тут, напевно, і побудуємося. Я тут під землю далі зможу розширяти чи ні? Воу-воу-воу. Стоп, стоп, стоп. Тут і таке є, да? Тобто не встиг побудуватись. Чекай, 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 чекай. ХП мало прям капець. Хто не встиг побудуватись, того з'їли зомбі. Сюди, до речі, можу? О. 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 А що це таке? Що це таке воно довбить? Так, окей, ми тут і побудуємося тоді. Це буде моя хата. Правда, оце буде мені тут тарабанить постійно, це таке собі.
I managed to unlock some cosmetics minutes ago. If you access
І хоч сусід в мене попався гучнуватий, я все ж забронював місце під базу. Ознайомився з меню будівництва та розмістив свого метелика в акваріум. Наступним кроком був фарм ресурсів для розширення бази, але й тут мене чекав сюрприз.
Заспавнився. Ще заспавнився. Як я випригував до себе до хати. Ха-ха, завалили. Ха. Стоп, чи не завалили? Give up. А, ні, то це я типу самовбився. Респаун. Так. Лут на місці, окей. Втратив декілька там речей, нічого страшного. О, хпшка хоча б наполовину в мене. Так, я тебе поняв. Чого вас так багато, гоу? Так, забираємо. Забираємо патрики, кучу патриків. Це довбе все.
Здоровезне дерево. Що, все впаде чи тільки частина? Все. Бу. Ой, який зруб гарний.
Нафармивши трохи дерева, я поставив тимчасовий табір біля свого майбутнього будинку, так би мовити, будівельний вагончик, де можна перевести дух та відпочити, поки будую основну базу. Що я, в принципі, і зробив. Відновивши сили та ХП, я відправляюсь вивчати місцеві локації, флору та фауну.
Так, я чув, хтось там сопе. Да, не помилився. Є. Шкіра, шкіра, мені потрібна шкіра. Бейбіки, стоп. Так, що там можу зібрати? Да. Так, там якась ферма. Парничок якийсь. Так. Я зазвичай такі телефони не беру, це якщо непонятно, хто мені тут дзвонить. Ага, зайди, зайди, щас кудись телепортне. Вау. Ти що так лякаєш? Ти що, геть чи що? О, бос лазить. Це бос? Це вже буде сильніше. Да, по 33, це тобі не по 500 гасити, як там в навчанні тому. Щас мене, напевно, з одної ляпки. О, я поняв. Я тебе зрозумів, по кристалах треба. Що, завалом боса квіточку? Так, мінус. Тепер тобі повинно... Я тебе лікую, якщо ти не зрозуміла. Тепер ти повинна легше ходити. О, ти мене також вилікало від хпшки. Вау! Куда ти моліка кинув? А, треба було підпригнути. Окей. Що там в тебе? Ой, йома, ще в тебе купа хп. А в мене по патриках. Це, до речі, останній патрик. Переходжу на мачетку. Чекай, чекай, чекай. Так, коротше, треба валити. У мене патриків немає. Ще той куб якийсь прицепився. Та йома, той тарабан ще. Стоп, а ну давай моліка ще в тебе кину разочок. О, кинув. Оцього давай. На. Гори, гори, ясно. Так, а я звалюю. А я звалюю. Так, а ти далеко будеш бігти? <laughs> Я взагалі-то не хочу, щоб ти мене проводжала додому. Це перша свіданка, як не як, якби. Попрощались, дай ладно, все. Дякую. <laughs> О, так, стріл треба зробити просто скажену кількість.
Після невдалого побачення я зробив певні висновки, що до таких мілф потрібно приходити з повним арсеналом стріл, тому відразу виправив цю ситуацію.
Ой-ой-ой, так, не хочу, там моби. А що тут так стрьомно стало? Там наверху в мене так ясно, а тут так стрьомно. <laughs> А що це в мене, до речі, на рюкзаку 20 пише? Що це значить? О, там веселка, все гарно, а там так моторошно. <laughs> Все, туди ходити не будемо. Так, моя територія. Я щасливий, що це моя територія. Тут би ще поставити якогось верстака чи щось таке. Building давай. Що я тут можу взагалі ставити? Що я можу тут будувати зараз? Бам! Опа, скільки всього відкрилось.
Будувати можна купу всього, але тільки після того, як ти відкриєш ці рецепти. Завдяки вкачаному рівню в мене було 11 нерозподілених балів. Це дало змогу відкрити необхідні мені рецепти та почати розміщувати корисні приспособи.
Давай спочатку workbench. Моментально ставиться, клас. На пічку мені не вистачає ресурсів. І ящик, скриню також поки не вистачає. Ось дерев'яний маленький ящик є. Наприклад, я оце щас поскидаю. Воно в мене стане, типу, доступне тут. Отак, нехай це скину. А коли крафчу, воно буде рахувати, що в мене воно є, типу. О, ящик. Так, є, рахує. Тобто те, що в мене є в хаті, те, що я кладу сюди в ящик, і воно рахує, типу, в мене це в інвентарі. Не потрібно його з собою носити постійно. Тобто воно з ящика і доставати з ящика не потрібно. Це зручно. Тепер займаємося самим цікавим. До речі, потрібно забрати. Я тут кучу поставив на крафт, все вже скрафтилось. Claim all. Є, забрав і стріли, і різні там приколдесики, і експу дали. Так, дерево. Дерево в мене, в принципі, є, мені потрібний камінь. Камінчик, будь ласочка, мені на базу. О, бачу там камінці. Погнали трішки полазити. Ой, оце. Ой, оце я впав. Давай, коротше, камінь добуваємо. Так, а цю тачку можна щось з нею зробити? Забрати, наприклад, до хати. Блін, класна тачка. Джакет. Так, і паливо якесь там. А ну стоп, скло розіб'ється? Ні, було б круто. Ну тачка сама по собі класна. Я хочу глянути, що це за такий овальний такий будинок. Так, а що це таке поламалось? Хто це його поламав? Тук-тук. Прикольний, тут ну, така вежа.
Цікавий будинок зробили. Так що гроза починається. Водозбирачі такі, як в Расті. От прям дизайн один в один. Габарити, правда, такі більш реалістичні. Тут бочки, хоча ні, бочка тут супер здорова. О, зараз перевірю, чи можна лутати чужі ящики. Ні, не можна, супер. Погодка портиться, я би втік би до себе до хати, там би трішки відсидівся, але в мене там даху немає. <laughs> В чому проблемка? Йдемо, перевіримо, що за вантажівка. Воу! Клас, хочемо так собі. Ого. Так, нормально, якісь ресурсики. Так, це все загалом зібрав.
Ледь не ставши жертвою наїзду мотоцикла, я натрапляю на якусь дивну, закинуту медичну установу, яку населяє велика кількість трохи зомбанутих створінь, тому вирішив там оглянутись та з'ясувати, як їм тут існується.
Кому вони там моляться? Що там відбувається? Так, автобус. Кайф, я в автобусі. <laughs> Так, передаємо за проїзд. Всі за проїзд передали швидко. Всі просто балдять лежать. Стоп! Рука відлетіла чи що? Ого, тупо від подруги відлетіла рука. Тупо атомний кліщ з лазером такий. Блін, ну проти мачете в них просто немає ніяких шансів. Просто розрубуються на куски. Так, дах на даху я. На даху я. І на даху тут яйця. Nice. Дякую. Піджаримо. Так, ну в принципі, окей. Я рахую, можна рухатись до базочки. Зачистили якусь артешечку, трішки підлутали добра різного. Ще не відспавнились, окей, погнали. Прикольно, великі локації, є де побігати, є що роздивитись, є що позбирати. Враховуючи те, що я новачок, то мені взагалі цікаво, ну, типу, пізнавати цей світ. Там якась ще вежа, не знаю, що це таке воно. Загалом цікавенька ігра, по графонію приємна.
Once Human дійсно цікавий проєкт. Навіть просте вирубування зомбі приносить задоволення. Те, з яким звуком та як вони розлітаються на шмаття – особливий вид збочення. <clears throat> Так, повернемось до виживання. Час би вже зайнятись крафтом, а для цього потрібно встановити пічку та наплавити перші продвинуті матеріали.
Все мені тепленько, температура трішки піднялась, добре. Так, а буде вугілля, тоді зможу зробити собі цей мідь. А потім скло, вугілля, камінь. І буде скло. Прикольно, я вже щось варю тут, плавлю. Ще можна парочку ящичків.
Отак. Так, стоп, стоп, що в мене з хпхи? А, знов цей місяць. Так, можу поставити переробний верстак. Так, оце все можна перероблювати, да? О, не знаю, все перероблю поки. Потім ще нафармлю, якщо що. Все, купа ресурсів, воно. Болти оці, тканини всякі і так далі. А, тримати. Бам! І моментально все переробилось. Кайф. Де ліжка? Хочу ліжко собі відпочивати. Так, а ну, можу я щось вивчити? Де ліжка ці є? Тут немає. О, ліжко є. Все, давай, вивчаємо. Сходи. Також вивчаємо. Коротше, хаткою займаємось своєю. Треба буде потім розбудувати, якось все по зонам його розділити, бо зараз що де попало. Так, спати можу? Відпочивати. О, голова відпочиває. Мав, в нього очі аж горять. В мене там би очі горіли, теж не спав би.
Трохи поспавши та відновивши сили, я продовжую вивчати світ Once Human, де нарешті збудую крутезний великий будинок, але це вже буде в наступному ролику, тому обов'язково підпишись та підтримай це відео лайкосом, адже тебе ще очікує багато цікавого. Побачимось!